Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такий чудовий, гарний пляцок. Пляцок цей я назвала "БИТКІВЧАНКА". А чому я так назвала його? Дивіться до кінця відео. Кому цікаво, як я готувала, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто, але спочатку ми отут погасимо чайну ложку соди беру і беру амонію пів чайної. І це гасимо оцтом. І най воно собі сі згашує тутка. Так, беремо, тут у мене є 650 грам муки, але я всю не буду давати, дам більше половини. Добавляю сюди, тут у мене є 250 грам масла. І до нього додамо отаку столову ложку смальцю. Я знаю, грам 30-50, десь так. Столову ложку. І це все перетремо. Сюди всипаємо 200 грам цукру, 250 отакий стакан сметани або кислого молока. Соду з амонієм вливаємо сюди, дрібочку солі даємо небагато. І сюди вбиваємо, відділяємо з 5 яєць, білки окремо, жовтки додаємо. І це все перетираємо. Можна окремо було збити, я ще раз все кажу, але я все собі отако і все перетираємо разом цукор. Він отак сі перетре. Спочатку не з мукою, а самий отако, і все. І замішуємо таке легеньке тісто. Домішуємо тепер рукою. Легеньке, щоб було легеньке таке тісто. Всю муку досипаємо.
Ось таке м'ягесеньке тісто у нас, не липнувши до рук, але м'ягесеньке, досить м'ягесеньке. Ставимо в холодильник на 2-3 години. Наше тісто відстоялося, і ми це тісто поділимо на три частини. Поки ми рихтували начинки, це тісто ми поділимо на три частини. І кожну кульку ще поділили на два. Одним словом, розділили на 6 рівних частин. Кожна частинка у мене вийшла по 275 грамів. Отака. Так, дві будемо брати, працювати, а ці чотири поставимо далі у холодильник. На коврик даємо трохи муки і одну частинку розтачуємо у бляшку. Бляшка у мене, як завжди, 32, 22 на 36. Завжди я таку користуюся, цю бляшку. Розтачуємо її. Ми поклали в бляшку вже розтачене. Тепер беремо столову ложку манки і посипаємо по цьому тісті, посипаємо манкою, можна й мукою. Гарно посипаємо, аби манка, бо ми будемо зараз накладати тут яблука, аби манка увібрала сік з яблук. Так, я тут натерла, от вже собі підготувала, натерла яблук. У кожній мисці у мене є по 380 грам яблук натертих. Яблука, якщо у вас дуже сильно соковиті яблука, то ви можете трошки відсідити сік з яблук, аби вам не на пляцок не пішло. І даємо, у мене тут є одно ківі, два ківі, але одно желе, одно галаретка. Одно має 70 грам, одно 78, але то нічого. Підійде і так. Висипаю прямо отут у миску оце желе і добре його розмішую з цими яблуками. Так само буду й другу робити. Добре вимішані яблука. У яблука не даю ні цукру, ні нічого. Просто викладаю отако на цей. І буду отак їх розрівнювати. Бажано, аби був гей одинаковий шар усюди яблук. Так, беремо тепер ще одну кульку, ми ділимо на дві і робимо такі тоти, жгутики. Отут на оце зверху той. Таке, як ми робили у рушті. Робимо таку решітку.
Розкачуємо такі жгутики і беремо з цього краю на цей край. Просто отак викладаємо. Може, тут буде така одна. Ось таку ми зробили решітку. У мене є тут три білки. Я відділила од жовтки. Тепер даю щіпку солі і збиваю до рихлого снігу оці білки. І тоді буду давати цукор. 150 грам цукру. І в цю масу додаємо один жовток і збиваємо. Так, наші збилися вже. Оці маса збилася гарно. Так, до цієї маси додаємо 20 грам кокосової стружки до цих білків. І гарно вимішуємо. Тут у мене є 150 грам маку. Цей мак я залила 150 грам кип'ятку і випарила його повністю, аби він був ось такий сухий. На кухні випарила його. І до нього додаю 20 грам масла до цього маку. І додаємо тепер оцю всю збиту масу. Так само додаємо до маку ці білки з яйцем. Полегенько розмішуємо. Тепер цей мак ділимо на половину, бо в нас будуть два такі коржі, і будемо викладати в оці решітки, оцей мак. Отак наполовину. І будемо випікати при 180 градусах 25-30 хвилин. Такий виходить корж. Кладемо випікати. Аналогічно робимо ще один такий корж. Ми сформували третій корж. І на третій корж ми беремо, даємо сюди трошечки так само, я в оці дам манки. Ось сюди в обу я буду давати вишні. Я маю тут вишні у своєму соці, пів літру вишень. Я буду складати тут вишні. Так.
По три, по чотири так буду класти. У ці такі ототи. Де більше, де менше. Ми розложили ці вишні і тепер ще будемо давати десь отако, поміж отако всередину горіх. Ось такий сформували ми корж. І тепер у машинку вливаємо тих 5 білків, що ми відділювали від тіста, даємо щіпку солі і збиваємо до рихлого снігу. Всипаємо 150 грам цукру. Коли цукор розійшовся і збилися білки, додаємо кисіль, 40 грам кисілю. І ще далі збиваємо. І тепер ми цю вишневу масу накладаємо отак у ці просто полосці отакі кладемо. Ось такий ми сформували цей корж. Не треба його розрівнювати, просто так і кладемо в розігріту духовку до 170 градусів. Будемо пекти 30 хвилин, може 35, десь так. Готуємо крем. Так, всипаємо сюди 200 грам цукру. Додаємо 2 ванільних пудинга. Ванільні пудинги 41 грам у мене. О, тут кого. Добавляємо 2 жовтка. Додаємо ці 2 жовтка, що у нас залишили були. Гарно це перетираємо. І тут у мене десь є пів літра, і тут ще десь є, ну, буде десь 600, може 650. Тут у такому стаканчику ще є молока, я буду так давати. Потрошечка і буду розтирати. І це все ми заваримо до густоти. Ось такий виходить. Я заварила його, кладемо, аби він простивав гарно.
Заварювати треба на маленькому вогні і весь час помішуючи, аби не пристало. Тут в машинці 400 грам масла. Ми його збиваємо, масло все полегоньки, і будемо давати цю заварну масу. Додаємо потрошка заварної маси. Ось такий виходить у нас ніжний крем. <clears throat> Ось такий дуже гарний. І ми маємо тут три коржі. Два з яблучним прошарком і один з вишневим прошарком. Так, масу всю ділимо на три частини. Таку будемо перемащувати один шар. Кладемо на низ оцей з яблуками один. І змащуємо його гарно. На цей яблучний даємо оцей вишневий корж. І ще я вам хочу сказати, що осе безе, воно не має бути таке, знаєте, воно трошки є, але хрустке, так не має таке бути, воно має бути таке, таке ніжне. Воно не має бути так, як безе. Просто це такий гей корж. Тепер змащуємо знову половину цього крему, що залишився ще, половину даємо. Отако, аби ми не розбили оце безе. Будемо так накладати і розрівнювати так. І тепер зверху кладемо ще оцей яблучний корж. У нас ще залишилося крему, і ми гарно обробимо тепер боковички. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось так усе гарно оброблю боковики. Так само і цю сторону. Я його так прикрасила, ну, зробила так пляцок. Най він трохи пропитається, і я трохи відріжу і покажу, який він у розрізі. Він вже відстоявся, і зараз давайте подивимося, який він у розрізі. Дивіться, гарно м'ягенький, вже чую, що м'ягенький такий.
Зараз який він у розрізі. Подивимося. Дивіться, яка краса. Яка краса вийшла. Дуже гарний, великий, розкішний такий. І цей пляцок я пекла на замовлення своєї тети Юлі. У неї сьогодні ювілей. І я хочу її привітати з ювілеєм. Бажаю їй міцного здоров'я, Божого благословіння, мирного неба на довгі-довгі роки. А цей пляцок я створила особисто для неї, на її вподобання. От як вона хотіла, все те, що вона хотіла. І пляцок вийшов дуже-дуже, на мій вигляд і дуже красивий вийшов пляцок. От. Так що буде цей пляцок, я би сказала, що він стане окрасою її ювілею і будь-якого стола. Дивіться, яка краса. Який красивий у розрізі, дуже гарний, м'ягесенький, такий м'ягесенький. Ось такий пляцок вийшов, дуже ніжний, дуже такий чудовий. Ось такий гарний пляцок вийшов, як наші мила іменинниці така. Я за її уподобаннями, за її смаками я зробила ось такий її пляцок і назвала БИТКІВЧАНКА. Ось така у нас вийшла битківчанка. Це на ювілей моєї тети Юлі. Щирі вітання ще раз з ювілеєм нашій чарівна іменинниці, чарівна битківчанка. Чарівна битківчаночка, а який буде на смак, ми спробуємо. І я думаю, що він має бути дуже-дуже смачнесенький, бо тут поєднані всі такі смаки, тут є все, що має бути надзвичайно смачний, ніжний, прекрасний, як наші іменинниці. З ювілеєм, тета Юля! Я покажу, як він нарізається на кусочки. О, тако я його розрізала. О, такий кусочок.
І ми розріжемо на такі кусочки. Дивіться, як гарно нарізається на такі кусочки. О. Кусочок. Дивіться, який гарний, бачите? Який гарний. Ось такий. Ось така нарізочка виходить пляцка. Дуже такий гарний, такий дуже м'ягесенький, дуже такий смачненький, дуже ніжні такі пісочні коржі, ніжний крем. Все тут так з'єднується, дуже-дуже гарний. Так що готуйте. Тут ще є, дивіться, ще менший може. О, бачите? Не розпадається ні нічого, дуже-дуже гарний.